Ми займаємося проектом «Студентська ракета» як проектуванням, експлуатацією, виготовленням, запуском малих ракет. Я студент фізико-технічного факультету п'ятого курсу, навчаюсь на спеціальності номер 134 «Авіаційна та ракетно-космічна техніка». Звати мене Добродомов Олександр.
Чому обрали цю спеціальність?
Коли я вступав до вишу, я достовірно не знав, куди буду вступати, але я завжди знав, що мені подобаються технічні спеціальності, тому що я маю хист в цьому. І саме тому я вибрав авіаційну та ракетно-космічну техніку, і, як виявилося пізніше, це був досить гарний вибір.
Чим тобі подобається твій факультет?
Перш за все подобається те, що фізико-технічний факультет, він як велика родина, і тут ми досить часто організовуємо різноманітні конкурси, ярмарки, виставки, також приймаємо участь у симпозіумах та конференціях.
Які профільні дисципліни вивчаються? Вони актуальні?
Фізико-технічний факультет і, в частності, авіаційна ракетно-космічна техніка – це досить специфічний напрям підготовки, тому в нас вивчається досить багато профільних предметів. Наприклад, ми вивчаємо матеріалознавство, під час вивчення якого ми дізнаємося про основні процеси, які відбуваються в матеріалах під час тих чи інших впливів на нього. Тому досить велика кількість з дисциплін можуть бути використовуватися не лише в авіаційній та ракетно-космічній техніці, а й в інших галузях машинобудування.
Чи складно вчитися і складати сесії?
Я вважаю, що якщо людині щось дійсно цікаво, то для неї немає складності ні у чому. І слід пам'ятати, що всі знання, які накопичені людством за всі віки прогресу, вони не були накопичені та сформульовані якимись напівміфічними вченими давнини, тому це можна вивчити і немає нічого неможливого в навчанні.
Де проходить практика? Які практичні знання дає університет?
Практика проходить на останні роки, проходить на таких всесвітньо відомих підприємствах, як ДКБ «Південне», ГП «Антонов», Південний машинобудівний завод та інші. На даному етапі також на нашому факультеті існує ряд лабораторій, які обладнані сучасним обладнанням. Наприклад, принтерами для 3D-друку, а також сучасними потужними комп'ютерами, які дозволяють працювати та навчатись сучасними програмами, які також є в нас в ліцензійному їх ліцензовані копії, тому процес досить захопливий.
З якого курсу можна знайти роботу за фахом? Чи можна поєднувати роботу і навчання?
Наскільки мені відомо, досить велика кількість студентів знаходять роботу за фахом вже після третього курсу. Проте є люди, які працюють за фахом, починають працювати за фахом і раніше. Після підписання в минулому році закону про приватний космос в Україні почали з'являтися космічні компанії приватні. Тому зараз є досить великий попит на спеціалістів і студентам, які добре закінчили наш навчальний заклад, є куди потім влаштовуватися. Щодо пов'язання роботи з навчанням, це досить можливо зробити, тому що велика кількість викладачів ставляться з розумінням до цього процесу, тому можна домовитись і працювати. Крім того, під час карантину це стало ще легше, тому що <clears throat> можна і працювати дистанційно, і навчатись.
Що треба, щоб досягти успіху в професії?
Успіх в професії здебільшого залежить від того, чи вміє людина вирішувати нестандартні задачі. Тому що досить велика кількість спеціалістів, які вирішують звичайні задачі, з якими ми зіштовхуємося кожного дня, а от тих, хто вміє працювати з нестандартними, досить мало. Для того, щоб цього досягти, необхідно досить багато практикуватися та мати великі знання і навички в знаннях і бути досить ерудованим. Наприклад, ми займаємося проектом «Студентська ракета», який дозволяє отримати ці навички, тобто ми займаємося проектуванням, експлуатацією, виготовленням та запуском малих ракет. Цей проект нам дозволяє отримати ці навички, про які я говорив раніше.
Що порадиш абітурієнтам, які обирають цю спеціальність?
Ну, по-перше, я пораджу всім обирати свою майбутню спеціальність з розумом і хочу всім побажати, як мені колись побажав старшокурсник, коли я ще тільки вступив, щоб навчання в університеті запам'яталося вам не лише сидінням за підручниками та зубрінням знань. Вступайте до Дніпровського національного університету на фізико-технічний факультет.